Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик», я вихователь Тетяна Сергіївна та наша математична скарбничка. Розгулялась сніговиця, вже прийшла до нас зима. Пташки маленькі скрізь літають, шукають їжі і тепла. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівничці вам зерно. Скільки синичок прилетіло до нашої годівниці? Так, десять. А скільки зерняток у годівничці? Правильно, дев'ять. Чи всім синичкам вистачить насіння? Ні. Чому? Бо синичок більше. Як зробити так, щоб їх стало порівну? Правильно, додати одне зернятко. Тепер їх порівну по десять. Мудра тітонька сова хоче познайомити нас з цифрою десять. Як вона утворилася? Немов старша сестричка веде нулик одиничка. Якщо разом покрокували, то цифрою десять стали. З яких двох менших чисел складається число десять? Скільки на годівничці пташок? Так, десять. А скільки горобчиків? А голубів? Так, дев'ять та один. Отже, десять – це дев'ять та один. Скільки тепер пташок? Так, їх залишилося десять. Скільки горобчиків? Вісім. А голубів – два. Отже, десять – це вісім та два. На годівничці десять пташок. Скільки горобчиків? Так, сім. А голубів? Три. Отже, десять – це сім та три. Знову перелетіли наші пташки. Їх на годівничці десять. Скільки горобців? Так, шість. А голубів? Чотири. Отже, десять – це шість та чотири. Пурхнули пташки, але на годівничці їх знову? Так, десять. Скільки голубів? П'ять. І горобчиків також п'ять. Отже, десять – це п'ять та п'ять.
На годівничці десять пташок. Скільки голубів? Так, чотири. А горобчиків шість. Отже, десять – це чотири та шість. Скільки тепер голубів? Три. А горобчиків сім. Разом їх? Так, десять. Отже, десять – це три та сім. Скільки пташок на годівничці зараз? Так, десять. Скільки голубів? Два. А горобчиків? Так, вісім. Отже, десять – це два та вісім. Скільки тепер голубів? Так, один. А горобчиків? Дев'ять. Разом їх? Давайте порахуємо. Так, десять. Отже, десять – це один та дев'ять. Ну що, втомилися, малята? Приготуйте ваші рученята та спробуйте повторити рухи на екрані. Погляньте, які різні в пташок годівниці. Якої форми годівничка в синичок? Так, квадратна. А у ворон? Так, прямокутна. А яка ж годівничка у горобчиків? Ця форма називається ромб. Чим схожі квадрат, прямокутник та ромб? Порахуймо кути у квадрата. Скільки їх? Так, чотири. А скільки кутів у прямокутника? Порахуйте. Так, у прямокутника чотири кути.
Скільки кутів у ромба? Будь ласка, порахуйте. Один, два, три, чотири. Так, у ромба також чотири кути. Всі ці фігури називають. Які предмети навколо нас мають форму ромба? Так, повітряний змій, дзига, годинник, ялинкова прикраса. Маринка і Сергійко вирішили пригостити синичок салом. Скільки шматочків повісила Маринка? Так, чотири. А Сергійко – два. Складемо приклад на додавання. чотири плюс два дорівнює скільки всього шматочків сала? Так, шість. Скільки ягідок горобини на годівничці? Так, шість. Скільки ягідок схопив горобчик? Правильно, одну. Складемо приклад на віднімання. шість відняти один дорівнює скільки лишилось? Так, п'ять. Скільки сорок було на годівничці? Порахуйте, будь ласка. Так, їх сім. Щось їх налякало, і раптом вони полетіли. Скільки їх полетіло? Так, сім. Складемо приклад на віднімання. сім відняти сім дорівнює. Скільки сорок лишилося на годівничці? Правильно, нуль. Їх немає. Погляньте, які пташки прилетіли до нашого дерева. Де сидить синичка? Так, вгорі ліворуч. Хто сидить праворуч внизу? Правильно, горобець. А де знаходиться дятел? Так, вгорі праворуч. Де сидить голуб? Правильно, ліворуч внизу. Ти просто молодець.
Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. А що нового ми дізналися? Так, познайомились з цифрою десять, геометричною фігурою ромб, розв'язували приклади, а найголовніше вчилися допомагати меншим та слабшим нашим друзям-пташкам. До побачення, до зустрічі у нашій математичній скарбничці.